Всім привіт! Ви знову на каналі For HR. Інклюзія – це не лише про різноманітність, це про довіру та відкритість. Як це впливає на бренд роботодавця? Які реальні HR-кейси на сьогодні існують в Україні? Спитаємо наших експертів.
Як змінилось сприйняття інклюзії у бізнесі за останні 3 роки в Україні?
Інклюзивна корпоративна культура в першу чергу це про відчуття захищеності, це про створення комфортних умов для того, щоб кожен і кожна відчували себе захищеними. Так, це про поняття таке, як безбар'єрність, та про те, що ми цінуємо, поважаємо можливості кожного і кожної. Це про адаптацію бізнес-процесів для комфортної реалізації, повноцінної реалізації спеціалістів та спеціалісток в компанії.
Ну, якщо порівняти, можливо, там 2021 і 2025 рік, то точно більшій частині там бізнесу, працівників зрозумілі такі слова, як безбар'єрність, доступність, інклюзивність. У зв'язку з війною ми ж бачимо, що людей з інвалідністю стало значно більше, їх більше вже 3 мільйонів, і ця цифра збільшується з кожним днем. Ми маємо дуже великий дефіцит кадрів, і це стосується як робітничих спеціальностей, так і там middle менеджменту, якихось середніх позицій в офісі. І це та категорія людей, які бажають працювати, вони мають певні там навички і готові були б реалізуватися в професійному житті, тільки треба створити для них так, це обладнане робоче місце.
Думаю, що у українського бізнесу немає варіантів бути неінклюзивним, тому що ветерани, люди з вразливих категорій, жінки з маленькими дітьми – це наша надія, тому що в Україні дефіцит кадрів, і поки ми не готові приймати велику кількість іммігрантів трудових, всі успішні бізнеса змушені будуть переорієнтовуватись і робити робочі місця інклюзивними.
Чи є реальні приклади, де інклюзивні практики стали перевагою для бізнесу?
Так, звичайно, бізнес не тільки декларує це як цінність, побудова інклюзивної культури в компанії, а включає це частиною людиноцентричної стратегії. І це є конкурентною перевагою в тому числі. Така практика, реально діюча в бізнесі, вона є можливістю пишатися компанією як роботодавцем. Наведу приклад ще кейсу Foxtrot, безбар'єрний Foxtrot, як вони навчили команду обслуговувати слабочуючих людей. Для Фокстроту впровадження такої практики – це свідчення того ще на ділі, що ми рівні. І надати можливість категорії таких покупців, які слабочуючі, Можливості спілкуватися, так, мовою жестів, обслуговуватися в цих точках продажу. Це дало можливість навіть об'єднати всю команду працівників, які також навчалися мові жестів, щоб елементарно привітатися, щось коротке запропонувати, якийсь small talk, так, мовою жестів. А далі переключити вже на обслуговування в контакт-центрі, де нададуть спеціальний такий супровід. Така можливість навчити команду, створити умови для такого обслуговування об'єднало всіх і сприяло навіть залученню і мотивації працівників працювати саме в Фокстрот.
Як премія HR Brand оцінює кейси, пов'язані з інклюзивністю? Що для вас має значення?
Кожен кейс оцінюється згідно критеріїв. Перший критерій – це актуальність проєкту для компанії. Другий критерій – це сучасність інструментів реалізації і оригінальність підходу. І третій критерій – це результативність, ефективність проєкту. Це про вплив, це про реальні результати в бізнесі, що це дало в бізнесу, що це дало для вирішення HR-задач, це утримання, залучення, так, задоволеність, це там навчання працівників.
Що б ви порадили бізнесам, які хочуть почати, але бояться зробити не так?
Не випадково багато хто з бізнесів починає цей досвід інклюзії через власні відчуття і сприйняття. Коли ти відчуєш цей досвід, тоді ти розумієш, що треба змінити взагалі від фізичного простору, комунікацій, там, цифрової доступності сервісів, інформації, там, не знаю, онлайн-продуктів. Але головне, що треба змінюватись і діяти.
Найкраще просто почати робити. Краще зробити помилку, потім її зрозуміти і виправити, ніж не робити нічого. Спробуйте зробити ваш офіс доступним для крісла колісного. Зробіть офіс pet-friendly.
Що для вас означає інклюзивна корпоративна культура у реальних діях?
Для нас, перш за все, інклюзія – це не просто там якісь лозунги, це рішення, які ми приймаємо щодня. Це умови для людей, це повага, як ми спілкуємося, як ми взагалі функціонуємо в нашій команді. Нам важливі всі люди, ми орієнтуємося більше на трошки інші формати і, в принципі, створюємо всі умови, щоб кожен відчував, що він важливий в нашій команді.
Як інклюзія проявляється у вашому підході до працівників або клієнтів?
Ніколи не звертали увагу ні ніякі зовнішні нюанси там, чи ще щось. Навпаки, Ми все ж таки орієнтуємося на внутрішні, да, моменти, на скіли, на професіоналізм, на досвід роботи на посаді і на готовність людини, да, як я вже і казала, розділяти ці цінності, які закладені у нас в компанії, які задачі у нас стоять перед нами по обслуговуванню клієнтам.
В першу чергу це про відкритість до діалогу, тому що дуже важливим фактором в цілому створення будь-яких програм щодо інклюзивності, різноманітності є саме наявність і відкритість компанії до цього діалогу зі спеціалістами, зі клієнтами в тому числі. Тому що всі програми, які створюються, вони в першу чергу мають брати за основу відгуки і зворотній зв'язок від власне спеціалістів і від цієї ключової цільової аудиторії, для котрої це, власне, все створюється компанією.
Розкажіть про один із ваших інклюзивних кейсів, кого і як залучали.
Першим приходить на думку, можливо, цей кейс зі створенням і з відкриттям дитячої кімнати в офісі. Першим був офіс у Львові. Ми відкрили дитячу кімнату. Це теж був зворотній зв'язок від наших колег. Маємо сімейну пару у Львові, і для них було дуже важливо відвідувати саме офіс всією родиною. Ми підійшли до цього питання відповідально, теж створили цю дитячу кімнату, і на сьогоднішній день наші колеги можуть відвідувати офіс, також залишати дітей під наглядом няні, власне, в офісах не лише у Львові, а й в інших містах.
З якими бар'єрами ви зіткнулися і як їх подолали?
В першу чергу, це найбільший такий челендж, який є, власне, це стереотипи, які існують, які історично закладені, власне. І боротьба з ними є пріоритетною. Для цього проводяться тренінги компанії з обізнаності, ми постійно про це говоримо, і для нас важливо також зауважити той факт, що це постійний процес, та взагалі впровадження інклюзивності, різноманітності – це робота вдовгу, це такий своєрідний марафон.
А що думають на цю тему українці? Зараз запитаємо.
Ви більше довіряєте бренду, який публічно підтримує соціальні цінності чи проекти. Чому?
Так, я підтримую, бо з їхньої сторони це виглядає як доволі таки добрий жест.
Це дуже важливо, все більше наших захисників повертається, тому це прям першочергово. І ну, для мене це важливо.
Так, ну навряд чи бренд буде виходити в простір і щось публічно заявляти, якщо в нього немає якогось внутрішнього підкріплення.
Чи працювали б ви в компанії, де працюють люди з інвалідністю, ветерани чи люди літнього віку?
Я готова. Ну, по-перше, це наші батьки. Ми любимо наших батьків, ми хочемо, щоб їх життя соціально тривало якомога довше, тому так, це важливо. Плюс це досвід, плюс багато людей відкриті до нових можливостей, вони можуть щось принести своє, і ми не маємо, в принципі, обмежувати людей.
Абсолютно чудова практика, чудовий тренд. І взагалі Слабке законодавчий захист мають люди, які потребують спеціальних інклюзивних умов, але я певний, що це питання буде найближчим часом вирішено, внаслідок в тому числі і бойових дій, і війни в цілому. Але якщо робоче середовище інклюзивне, то це тільки плюс як для компанії в цілому, так і для колективу.
Відношусь позитивно до роботи, але хай краще цього не буде, хай краще всі повертаються скоріше здорові та цілі. Але якщо вже є така ситуація, то, звичайно, про це треба говорити, тому що в Україні проблематика саме інклюзивності і роботи, вона дуже, дуже непопулярна. Це дуже треба популяризувати.
Так, безперечно. Тобто, як на мене, це дуже важливо надавати саме ветеранам можливості для подальшого розвитку у кар'єрній площині, ну, не пов'язаних також з військовою справою, тобто надавати їм можливість розвиватися у тих сферах, яких вони займалися до військової служби, ну, особливо, да, ветеранів, особливо також з інвалідністю, тобто, да, це важливо.
Що для вас означає інклюзивне робоче місце?
Це те робоче середовище, яке підходить для роботи людей, можливості яких можуть бути обмежені внаслідок тих чи інших обставин, тобто те, яке максимально адаптоване під різні потреби різних верств населення.
Ну, якщо це фактично офіс, тобто це фактично фізично робоче місце, то це має бути зручність добирання людині на кріслі колісному, якщо, тобто це мають бути ліфти, це мають бути, не знаю, там пандуси, це не має бути цих всіх перепон.
Якщо розглядати це у призмі надання можливості ветеранів, ну і також з інвалідністю, тобто це надання усіх можливих умов для того, щоб забезпечити їм комфортну працю.
Це комфорт для них першочергово.
Ті компанії, які стали на цей шлях, отримують не просто гарну репутацію, а людей, які з ними надовго. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться своїми реальними кейсами в коментарях. До зустрічі!